Ворожа інформаторка, яка збирала дані про наслідки авіаударів на Черкащині, отримала реальний строк ув'язнення. Жінка виправдовувала повномасштабне вторгнення та зливала інформацію про руйнацію цивільного об'єкта внаслідок прильоту у центрі міста. Крім того, збирала відомості про розташування сил оборони. Усі розвіддані передавала громадянину Російської Федерації, який проживав у Києві. Фігурантку затримала Служба безпеки України в листопаді 2023 року в її помешканні. Під час обшуків виявили заборонену символіку країни-агресора та мобільний телефон з доказами її злочинної діяльності.
Суд визнав винною фігурантку за статтею 114 прим. 2. Це несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, а також рух, переміщення та розміщення ЗСУ, вчинене в умовах воєнного стану. Та за статтею 436 прим. 2. Це виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників. І призначив їй покарання у виді 5,5 років ув'язнення з конфіскацією всього належного їй майна.